Координатор із стратегічних комунікацій в Раді нацбезпеки Білого дому адмірал Джон Кірбі заявив, що Україні терміново потрібна додаткова військова допомога від Сполучених Штатів.
Ну вот получается как-то так, понимаете?
За словами чиновника, у Збройних сил України закінчуються боєприпаси. Крім того, представник Білого дому наголосив, що виділення озброєнь Україні не ставить під загрозу національну безпеку Сполучених Штатів. Крім того, Кірбі наголосив, що Білий дім веде переговори із спікером Палати представників Джонсоном для прискорення надання Україні нової допомоги. В той же час європейський комісар з питань внутрішньої політики, торгівлі та послуг повідомив про те, що в Україну уже доставлено 550 тисяч снарядів 155-го калібру наприкінці лютого, а 350 тисяч Україна придбала в країнах ЄС. Крім того, Україна отримає снаряди через договори про двосторонню підтримку.
Поки продовжується політична криза, тому я би наразі особливо оптимізмом себе не тішив. Але вікно можливостей буде приблизно в середині квітня. І от тоді дійсно і зусилля Джонсона ми побачимо, наскільки він щирий дійсно в своїх намірах, бо питання, чи зможе зібрати, воно залежить від того, чи хоче він зібрати ці голоси. Бо, направду, не в голосах проблема, а в тому, що потрібно поставити на голосування. А як тільки буде поставлено на голосування, то проявиться, що є демократи і є десь до половини республіканської партії, хто готовий підтримати законопроект. Тому питання не в зборі голосів як таких, а в тому, щоб Джонсон поставив його, цей законопроект, або якийсь інший.
А можна, пане Олеге, вибачте, а можна обійти, ну там згідно з американським законодавством, можна обійти позицію Джонсона, зібрати якісь голоси, поставити без його волі або попри його волю, і тоді все буде гаразд. І зараз збираються голоси. Наскільки вирогідно, що ці голоси можуть зібратися?
От через це я кажу, що вікно можливостей в середині квітня, тому що саме на той момент буде вже пройдено всі формальні процедури для того, щоб ці голоси, їх було достатньо, у випадку, якщо вдасться зібрати, а поки що все виглядає так, що шанс непоганий, для того, щоб поставити з голосу голосування. І тоді вже питання, або Джонсон рухає той законопроект, який існує і вже Сенатом проголосований, або він пропонує якийсь альтернативний, під нього голоси збирає, або ставиться з голосу законопроект, який, скоріш за все, буде республіканців альтернативний до сенатського, але значно, скажімо, просунутіший, ніж Джонсон наразі говорить, чи той, який існує в риториці представників трампійського крила. Тому, власне, квітень і є для нас вікном можливостей. Але, знову ж таки, нічого не гарантовано, і динаміка політичної кризи в Сполучених Штатах, вона має свої закономірності, вона може піти на загострення в силу виборчої логіки Трампа, і, відповідно, щось може зірватися. Наразі для нас важливо сподіватися на те, що вікно буде, і працювати над цим, але, попри це, диверсифіковуватися і забезпечувати для себе альтернативи для того, щоб не залежати критичним чином від американської допомоги.
Макрон Черговий раз підтвердив, що не треба скидати з рахунків можливість запровадження військової допомоги безпосередньо французької в Україні. Наскільки можна в це вірити? Щойно ми говорили з паном Олексієм Мельником, він каже, що да, от коли він це тільки бовкнув, так всі сказали, та ні-ні-ні, такого бути не може. А тепер вже це обговорюється, це вже на столах різних можновладців. Але я би хотів обговорити не можливість, а в якій якості, що це може бути. Бо тут від того, щоб закривати українсько-білоруський кордон, поставити там якихось там кількість французів, або для того, щоб закривати Придністровський кордон і убезпечувати Одесу, або що це, або це якісь поліційські, поліціянські сили, прикордонні сили. Що це може бути, в принципі?
Давайте так, перш за все, введення французьких військ на територію України – це один з останніх аргументів на столі, який і Макрон чітко і ствердно заявляє. Ми просто не маємо відкидати жодних варіантів, навіть такого вже рішучого, як допомога воєнними силами безпосередньо Україні. Але це не означає, що він готовий зараз надіслати чи планує їх надсилати найближчим часом. Друге, якщо ви вже мене запитаєте, а от ми припускаємо собі, що створилися умови, які це умови і де це може відбутися територіально? Ну, найлогічніше, перше, це, звісно, столиця. У випадку, якщо є загрози для столиці, то в такому випадку Франція може наважитися такий крок. Другий момент – це якщо Росії вдається, наприклад, розхитати Молдову і створюються ризики для сполучення з Одеською областю, зокрема з Бессарабією. Відповідно, румунський кордон, як в Росії вже заявили і запустили ІПСО, можуть перейти французькі військові, оскільки Бессарабія може опинитися регіоном, який відірваний від материкової частини України через, наприклад, заблоковану Паланку. І такий варіант також може бути на столі, саме через це московські пропагандисти і взвили волком, що саме з Румунії чомусь мають з'явитися ці французькі війська. Тобто такі варіанти можливі, але це не в допомогу Україні в розвиток, коли Україна перемагає, а це скоріше для того, щоб зірвати якісь російські плани, якщо їм вдається реалізувати ширший сценарій, і Україна починає втрачати позиції або, власне, на полі бою, або потенційно починає втрачати через дестабілізацію, наприклад, Молдови поруч, або там активізації в Білорусі, по іншим країнам НАТО, провокації тощо. Наразі Франція більше акцентує увагу свою на вибудові геополітичної конструкції безпекової ширше навколо Росії. Це і Молдова, це і Вірменія, це і Казахстан, і аж до самої Індії співпраця йде, активізується. Поруч з цим це коаліція зброї дальньої дії, і Макрон, судячи з цього, під візит в Київ таки хоче отримати щось хороше в руки, що далеко літає. І поруч з цим це артилерійська історія. Франція зараз дуже активно працює по арабським країнам з тим, щоб викупити зворотню частину артилерії французького виробництва, ті самі «Цезарі», більш старих моделей, які туди експортувалися. А це сотні одиниць там. Ну, на якийсь десяток або десятки одиниць, я думаю, що точно Можуть піти на це арабські країни, і, відповідно, Макрон може приїхати не сам, а з певним ешелоном озброєння за собою.
Пане Олег, а тут таке юридичне питання. Я так, коли почав розмірковувати після слів Макрона, і от, ну, з'являються війська, бодай один офіцер, один вояка. Що нам говорить п'ятий пункт натівської угоди? Це ж не на територію НАТО вступає там нога і вбивається цей, не дай Боже, французький вояка. Це на території якоїсь країни, яка не є членом НАТО. То чи це тягне за собою якісь зусилля натівських контингентів щодо оборони України? У мене нема такого враження. У мене враження, що якраз на це і розраховує якби Макрон, да, я свої війська пошлю, але це не буде такою категоричною ескалацією. Що скажете?
Безумовно, це не буде кроком НАТО, тому що це рішення не прийматиметься і не реалізовується спільним контингентом і командуванням НАТО. Це буде односторонній крок, власне, Франції як суверенної держави по використанню своїх збройних сил. І, звісно, це не буде напад на НАТО у випадку, якщо їх війська зазнають на собі там російського вогневого впливу. Але при цьому є інший момент. Чому саме Франції, чому Макрон відповів, зокрема, після зустрічі з Шольцем, що в них стратегічно різні культури, і Франція має таку спроможність і змогу, якщо буде потрібно, відправити війська. Зокрема, це можливо через те, що Франція є ядерною державою, єдиною ядерною державою Європейського Союзу. І у випадку, якщо, наприклад, Росія скаже, що як по Німеччині лунали ідеї в Росії, що от якщо Німеччина дає Україні Тауруси, Україна Таурусами б'є по Керченському мосту, то вони там обстріляють якісь мости на території Німеччини, наприклад. Ну, такі фантазії російські. То у випадку Франції тут діє трішки інша ситуація. Франція ядерна держава. І от якщо вже Росія потім нападе на Францію, це буде і напад на НАТО, але окей, тут частина може сказати, ну Франція сама перша вступила в війну. Але це буде напад на ядерну державу. І оце вже абсолютно інші ескалаційні ризики для самої Росії. Тому у Франції значно більш розв'язані руки, ніж у більшості західних держав.